О, перша карта і зразу карта вогню. Карта, яка називається нещастя. Все горить, все палає. Перша циганська карта і зразу вогонь. Тобто далі можна навіть не дивитися. Піковий туз. Погана карта, дуже погана карта, карта терактів, карта агресії. Туз. Тобто так, в них буде дуже велика бавовна. Сказати, що це звичайна бавовна, це мало сказати. Будуть теракти досить жорсткі. І будуть горіти їхні склади досить активно. Загроза ракетних ударів є досить високими. Звичайні плебеї там нічого ніколи не вирішували. Все-таки вирішувала правляча верхівка завжди. І революції теж створювалися завдяки правлячій верхівці. Ну там, на тих територіях, якісь ситуації почнуть виходити з-під контролю. Це погана карта, але в даному випадку вона має для нас позитивне значення. Тобто в них ситуація дестабілізується досить сильно.
Друзі, вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. В цьому випуску ексклюзивно для Rostyslove Production ви почуєте прогноз езотерика, екстрасенса, чтець оракулів Романа Завидовського. Чи будуть продовжуватися вибухи на території Російської Федерації? Чи готові росіяни до війни на їх території? Та що насправді відбувалося у Брянській області? Про це і не тільки вже у новому випуску. Чи буде ще більше бавовни на території Російської Федерації в найближчі місяці?
О, перша карта і зразу карта вогню. Карта, яка називається нещастя. Все горить, все палає. Перша циганська карта і зразу вогонь. Тобто далі можна навіть не дивитися. Так буде. І буде дуже багато. На цьому можна і завершувати. Я жартую, давайте далі дивитися. Наступна карта – карта мислителя. Наступна карта, карта мислителя, говорить про якісь важливі плани, якісь важливі, я би сказав, думки, планування цих всіх бавовн. Бачите, карта мислителя біля карти нещастя. Тобто я би сказав, що партизанський рух на території країни РФ також є зараз дуже сильним. Тому от ця вся от партизанщина нам допомагає активно. Далі дивимось. Наступна карта. Карта возлюбленої. Активізація жіночої енергетики падає. Далі дивимося. Карта ревнощів. Знову ж таки, карта колаборантів та сепаратистів. Але це вже сепаратисти на їхній території. Я бачу, що в них також сепаратизм зараз є досить активний. І ці всі бавовни – це все от наслідок якраз цього сепаратизму активного. І ще одна карта – це карта послання якихось новин, інформації, спостереження. Так що спостерігаємо та будемо в курсі подій, що там буде відбуватися. Піковий туз. Погана карта, дуже погана карта, карта терактів, карта агресії. Це, певно, одна з найгірших карт взагалі в колоді, піковий туз. Тобто так, в них буде дуже велика бавовна. Сказати, що це звичайна бавовна, це мало сказати. Будуть теракти досить жорсткі і будуть горіти їхні склади досить активно. Бубновий туз, карта підсилення. Вони все одно будуть себе намагатися підсилювати збройно та матеріально. Це поганий знак.
Дев'ятка червова, карта сім'ї, сімейності, карта захисту, карта родини. Так що жителі РФ, які є ще адекватними або хоча б трошки віддалено адекватними, бережіть себе та своїх близьких, тому що наближаються дуже непрості часи для так званої країни Російської Федерації.
Чи буде ракетний удар по території Росії?
Перша карта – карта спостереження, карта всевидячого ока. Далі карта грошового фінансового підсилення, карта послання, карта новин та інформації, карта радості, позитиву, несподівана удача, карта союзів. Я би сказав, що такі шанси є дуже високі, судячи по картах, дуже високі. Четвірка бубнова карта підсилення, туз червовий карта любові, милосердя, енергії, десятка бубнова підсилення. Червоні карти, і тут практично скрізь позитивні карти. Загроза ракетних ударів є досить високими для них, так.
Чи боїться керівництво Росії ударів по їх території?
Спочатку я подивлюся звичайний народ, електорат, а потім я подивлюся правлячу верхівку. Перша карта – карта злодія. Ну, кожен намагається урвати щось своє. Там, знаєте, вони не до кінця в це вірять. Зараз поки що вони думають, що це їх не стосується. Далі карта нещастя. Падає знову цей палаючий будинок, знову цей вогонь. Тобто от їм варто було би таки боятися. Карта суда. Чекають, поки хтось старший та статусний за них все вирішить. Ну, вони звикли поклонятися своєму поводирю і думати, що він їх від всього захистить. Далі, карта спостереження. Вони більше зараз в позиції спостереження. Карта подарунку, карта грошей. Ну, я би сказав так, судячи по картах, вони ще поки що думають, що це їх не стосується. Вони все одно віддають важелі управління своєму, скажімо так, начальнику, загальному начальнику їхньому.
Чи боїться верхівка керівництва Росії вибухів?
Карта удачі, карта фортуни. Вони все одно вірять в свою перевагу. Вони все одно вірять в те, що вони переможуть. Далі, карта вдови, карта траура, карта печалі, цвинтар зображений. Ну, вони усвідомлюють, що простим людям там хана. Так, що от життя їх в них нормального вже не буде. Далі, карта грошей падає, карта фінансів, карта скарбу. Намагаються фінансово себе якось захистити та обезпечити від всяких небезпек. Карта агресії падає. Карта агресії говорить про те, що до нас вони ставляться ще гірше, ще негативніше тепер. Тобто от їхня антипатія до нас зростає.
І карта союзів та об'єднань. Намагаються об'єднуватися з зовнішніми партнерами. Я би сказав так, що правляча верхівка РФ розуміє, що для простих людей нормального життя вже не буде, але разом з тим вони ще вірять в свою перемогу, і агресія до нас в них зростає. Стосовно того, чи вони бояться обстрілів, не дуже. Я би сказав, що на простих людей їм начхати, а самі вони цих обстрілів не бояться, бо вони себе убезпечують фінансово, матеріально, ну і, звичайно, що запасаються якимись партнерами, які би могли їх прикрити в разі чого.
Як цивільне населення реагує на вибухи та чи боїться їх збільшення?
Ну, я побачив по картах, що вони частково це розуміють, не повністю. Там же ж не всі відбиті на голову остаточно. Хоча самі адекватні люди виїхали ще на початку повномасштабного вторгнення, а деякі виїхали ще в 2014 році, ті, які були найадекватнішими та найрозумнішими. А всі решта, які думають, що це їх не стосується, ну такі досить безпечні і думають, що це от якось їх мине стороною. І я бачу по картах, що ні, вони ще досі неадекватно сприймають реальність. Вони думають, що великий Путін та його влада їх захистить від усього. Тобто я бачу, що там таке досить неадекватне сприйняття реальності, як у психічно хворих, як у шизофреніків, знаєте, от як сказати, от психічно хворому небо зелене, він скаже, так, небо зелене. Оце от приблизно з тієї самої опери. Тобто от, там є такі, які от розуміють, що відбувається, але їх меншість, їх дуже мало. А інші все продовжують вірити пропаганді, продовжують вірити, що все хорошо, боятись нема чого, Україна вже майже завойована і щось в тому дусі.
Чи будуть протести на Росії?
Ну хіба що, знаєте, почнуться активні такі от, ну за рік часу ще ж не почалися активні масові протести, ну хіба що там почнеться творитися вже повний апокаліпсис та Армагеддон, тоді, от, я думаю, якісь протести можливі. А так, то я вважаю, що скинути владу лише можуть приближені люди до Путіна і до його правлячої верхівки. Тобто це все-таки має бути якийсь внутрішній протест і заговір проти тої влади. Звичайні плебеї там нічого ніколи не вирішували. Все-таки вирішувала правляча верхівка завжди. І революції теж створювалися завдяки правлячій верхівці. Ну там, на тих територіях.
Хто стоїть за диверсіями у Брянській області?
Перша карта – карта агресії, карта боротьби. Така не дуже хороша карта. Карта мислителя. Те, що я й казав, це було сплановано. Це людина, яка планує. Карта візиту, карта якихось делегацій, показовості. Ну, це було зроблено на показ, звичайно, що. Далі, карта втрат, якихось втрат досить великих, матеріальних, фінансових, і карта вдови.
Карта вдови, карта жінки в печалі, карта жінки, яка втратила свого чоловіка. Мені здається, що це було сплановано спеціально правлячою верхівкою для того, щоб ще більше збирати оцих от мобіків і відправляти їх на війну в Україну. Ну, бо пропаганда себе вичерпує, треба ж якось людей заохочувати йти воювати проти нас. Тому вони і створюють такі провокації, про Брянськ в тому числі, щоб далі збирати живу силу і відправляти її на територію Донбасу. Ось, от, вдова, цвинтар. Нічим хорошим це для них не закінчується в результаті.
Чи вдалося керівництву Росії досягти успіху з провокацією у Брянській області?
Ну, я би сказав, що ні, тому що тут випала карта втрати. Ось ця карта втрати. От бачите, двоє чоловіків грають в азартні ігри. Тобто це була свого роду також для них азартна гра, але вони в ній програли. Вони в ній програли, вони не отримали того результату. Десь частково вони змотивували простий народ далі продовжувати йти мобілізуватися, але не всіх. Не всіх. І зовсім не такий результат вони очікували.
Що чекає Російську Федерацію весною 2023 року?
Перша карта. Карта священника, карта якихось духовних наставлень. Тобто, можливо, якась дуже активна пропаганда від їхньої церкви, від їхнього патріархату. Щось таке може бути. Карта возлюбленої, жіноча енергетика. Така от жіноча карта випала. Цікава карта. Більше як якісь такі от моменти випадають саме по жіночій енергетиці. Далі, карта хвороби випадає, карта виснаження. Тобто я бачу, що дуже велике виснаження їх чекає. Можливо, саме через ситуацію цієї війни, цих сутичок на територіях Донбасу. Виснаження. Дуже великі втрати, велике виснаження. Це хороший знак для нас. Далі. Погана карта для нас – це карта радості, карта підсилення фінансового. Будуть далі десь себе підсилювати, зброю просити в третіх країн. І карта лживості, брехні. А така нехороша карта, буде далі активно розвиватися їхня пропаганда, далі будуть брехати, далі будуть вигадувати різні цікаві історії в кавичках. Далі дивимося на цій колоді. П'ятірка червова, карта розчарувань, карта, яка говорить про те, що якісь ситуації почнуть виходити з-під контролю. Це погана карта, але в даному випадку вона має для нас позитивне значення. Тобто в них ситуація дестабілізується досить сильно. Далі, король бубновий, карта інвестора, помічника, спонсора. Ну, знову ж таки, якісь країни, ну, скоріше за все, це Середній Схід, будуть їм продовжувати допомагати. Вісьмірка хрестова, карта гадів, несподівані удари, атаки, дії колаборантів. Хороша карта в даному випадку, тому що карта, яка говорить, що партизанські рухи та різного роду провокації там будуть досить сильні.
Далі. Двійка хрестова карта активного руху, карта активного переміщення. Ну, напевне, ще більшу кількість мобіків будуть звозити до кордонів. Вісьмірка червова карта ілюзій, обману, брехні та розчарування. Розчаруються. Будемо на це сподіватися. Ну, загалом їх найбільше будуть спасати країни, з якими вони співпрацюють. Але самі по собі, ну, вони мало на що здатні, і я бачу, що ситуація в них буде така, доволі плачевна. Будемо на це сподіватися.
Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. Адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.